Люблять в нас збирати гроші з бізнесу, його лякати легко. Так ось кожен підприємець мусить на свій касовий апарат поставити дві захисні пломби. Ну, щось подібне на гарантійні пломби на техніці. Але ці пломби вони незвичайні, вони золоті. Ну, принаймні, за ціною. Дивіться. На кожен касовий апарат щороку потрібно купляти щонайменше дві пломби голограми. Вони необхідні, аби запобігти втручанню в пристрій. Якщо дві, то коли відкриваєш, то дві порушуються. Аналогічні марки доводиться купувати ще й на нововведені модеми та квитанційні книжки. Касова книжка, яка вартує дві гривні. Ми повинні на неї розміщати голограмний захист вартістю 15 гривень. Щомісячна потреба власників касових апаратів в пломбах від 150 тисяч одиниць. Донедавна ціна однієї становила 10 гривень. Тож за рік виробник продає пломб щонайменше на 20 мільйонів гривень. Кому йдуть кошти? Виготовляє марки лише одне підприємство в Україні. Його назва – «Гамографік». Воно цілком приватне. Ми відправилися за адресою фірми і стали свідками картини, яку й уявити не могли. Так. Да. <пробіт> Ми почекали і побачили, як не у власному офісі, а ось тут, у вестибюлі зовсім іншого заводу, представники компанії Гамаграфік видають захист для касових апаратів покупцям. Документи зі спецзахистом видають просто на колінках. А У вас не допис? А ви нас не відбувається? А ви хто? Водія кур'єра з обраного шляху не збити. Він наполягає, офіс компанії знаходиться просто на лавці вестибюлю іншого заводу. Фізично здійсню. Де виробляється? Я ну, не можу складатися, ні кабінеті. Другий просто передає. Ви ще на полікаєте? Та 10 гривень за пломбу гамографік виявилося мало. 15 вересня компанія розіслала листа, в якому повідомила про здорожчення однієї пломби до 14 гривень. Це дозволить заробляти на голограмах додаткові 5-10 мільйонів гривень. Порівняємо марку для касових апаратів з аналогічною за складністю акцизною маркою для алкоголю. угу. єдине, що вартість вартість, яку сьогодні встановили близько 14 гривень. Угу. Оце. Коштує сьогодні 27 копійок. Про ціноутворення та інші пломбовані дива ми надіслали запит Сергію Сорокіну. Це директор державного підприємства «Укрилокон». Саме це держпідприємство підпорядковане додаткові, відповідає за організацію виробництва та поширення пломб. Воно доручило друг голограм приватній фірмі Гамаграфік. Та питання виявилися за складними. Ми ще на, на минулому тижні написали вам листа. Укрилекон почав готувати правильні відповіді і протягом тижня не надіслав жодних. Та на головне питання відповів колишній директор держпідприємства Микола Коваленко. Раніше купували сервісні центри, купували ці пломби в «Укрилекону», а тепер, так. Напряму в Гамагар, так? тепер напряму в гамографіку. Тепер напряму в гамографіку. Він не складає звітність відповідно. Угу. І хто проконтролює взагалі лілі пломби йдуть чи не йдуть? Угу. Приватне підприємство може зробити пломби, які підуть куди завгодно. руку. будь ласка, Можете йти угу. між самими номерами. Коваленко розповідає за часів Клименка. Його звільнили, тому що він відмовився відраховувати гроші ДП до партійної каси. Клименко ж призначив Сорокіна, який працює і донині. Новий директор взагалі віддав виробництво у приватні руки що тепер заробляє держава невідомо взагалі. Скажіть, а єдине питання тоді у Кералефон якусь частину гроші отримує за продаж цих полом чи взагалі не отримує? А ну за однієї племби десь гривень це скільки? Доки державна компанія Укрелекон з дружньою її приватною компанією Гемаграфів готується до підвищення цін. Подивіться на ось цей документ: це лист мінфіну. У ньому сказано, що державний поліграф комбінат Україна готовий друкувати такі самі пломби за ціною півтори гривні за штуку. Ціну цю підраховували у червні цього року на прохання самого Мінфіну. І знаєте, яка відповідь мінфіну на такі підрахунки? А ніякої. Жодної взагалі. Тому що це мінки не зацікавило. Ну і справді, а що там цікавого? Півтори гривні штука. Це ж не 10 і тим більше не 14 їх не поділиш. А на гамаграфіку знають, як встановлювати правильні ціни. Тому що людина там не чужа. Компанія заснована двома фірмами. За ними стоять Людмила Дяченко та Роман Сидоров, мати й син або так теща Руслана Янгаличева та брат дружини Руслана Янгаличева. Сам Янгаличев працював заступником директора в Укриликоні і навіть сам світився серед засновників «Гамографік». І вочевидь домовився, Ще й так надійно, що гамаграфік продовжує випускати пломби, хоча вже рік взагалі немає для цього законних підстав. В середині минулого року вийшов закон. Цим законом встановлено, що отакі елементи отакі бланки може робити тільки підприємство національного банку, тобто поліграф комбінат України. Але ж ми пам'ятаємо, що ціна, яку пропонує за друг голограм поліграф комбінат, якась несерйозна. Тож, мабуть, можна й не поспішати, поки справжні гроші заробляються на колінках. Я це вже тричі казав і скажу в четверте. Подібні схеми живуть виключно у тиші. Розголос їх вбиває. Можу довести. Ось це здорожчання, про яке ми говорили в сюжеті, від нього вже відмовились. після нашого запиту на Укрелекон. І ось ви розумієте, наскільки воно було економічно обґрунтованим, так? якщо ще до виходу сюжету звичайний журналістський запит його скасував. Так само, я сподіваюся, буде скасовано і саму схему.